Це відео опублікувала у соцмережі Facebook херсонка Аліна Астаф'єва і пише, що у природи немає поганої погоди. За інформацією речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, після негоди рятувальники прибрали дванадцять повалених дерев, десять з яких у Великолепетиському районі.
Рятувальники Херсонщини дванадцять разів залучалися до ліквідації наслідків негоди в Великоолександрівському, Великолепетиському та Каланчацькому районах.
Роман Курбанов опублікував це відео. Чоловік написав, що не міг зрозуміти, чи це було торнадо, чи просто шквальний вітер.
Просто не видно нічого.
Такий вигляд сьогодні має селище Велика Лепетиха. Після шквального вітру минулої ночі на вулицях повалені дерева, пошкоджені лінії електропередач, зірвані дахи.
Більше двохсот будинків залишилися без даху. Значить, було створена в екстреному порядку комісія, яка виїхала, кожен будинок глянула. На даний час підраховуються збитки, але я можу сказати вам, що це десь до мільйона гривень. Уже ми відновили, значить, електропостачання по центральній частині Великої Лепетихи, запустили вже водопостачання.
Через негоду на два дні сімнадцятого та вісімнадцятого травня для відвідувачів закрили біосферний заповідник Асканія Нова. У селищі вітер позносив дахи у будинках та поламав дерева.
Зараз збираємо дані по багатоквартирним будинкам. Тобто майже в кожному будинку з двадцяти багатоквартирних будинків є відповідні пошкодження покрівлі різн-, різного ступеню, різні площі пошкодження від десяти квадратних метрів і більше. Також у нас пошкоджено дах будівлі амбулаторії, близько ста п'ятдесяти квадратних метрів знесено.
У Високопільській громаді чотири населені пункти частково залишаються без світла, розповіла голова селищної ради.
Частково відновлено село Новопетрівка, Зарічне, Мар'їне та Благодатне. Вони е, знеструмлені, але частково. Частково поновлюється вже світло. Допомагають фермери, допомагають, підключились старости. Найбільше постраждало селище Архангельське, там дванадцять житлових будинків.
Найближчі три дні також очікується мінлива хмарність та короткочасні грозові дощі, сказав начальник Херсонського обласного центру з гідрометеорології.
Я хочу звернути увагу мешканців області про те, що і дев'ятнадцятого, і двадцятого травня ми очікуємо такі ж складні погодні умови, тобто на території області збережуться грози, вони будуть практично по всій території. І лише після двадцятого травня вже погода дещо наладиться, але з двадцятого по двадцять восьме травня ми очікуємо, що буде доволі тепла, комфортна погода, більше двадцяти п'яти градусів без опадів. А десь після двадцять восьмого травня знову повернеться така ж погода і знову повернуться ці грозові осередки.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.